У Польщі можна пройти повний чекап організму абсолютно безкоштовно. Розповідаємо як. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. А ви знали, що за останні 4 місяці понад 1 мільйон людей вже долучилися до програми «Moje Zdrowie»? Це найбільша ініціатива в польській медицині, яка допомагає вчасно виявити захворювання і зберегти здоров'я на довгі роки. Хто ж може скористатися програмою? Участь у програмі можуть взяти всі люди від 20 років, якщо вони отримують медичне обслуговування в закладах, що мають контракт з Національним фондом здоров'я НФЗ. Для людей віком від 20 до 49 років обстеження можна робити раз на 5 років. Для людей старше 50 років обстеження раз на 3 роки. Це безкоштовно і для участі не потрібно жодного направлення. Що включає програма? Оцінку ризиків серцево-судинних, онкологічних та метаболічних захворювань, аналізи крові, консультації з лікарем, індивідуальний план здоров'я щодо харчування, фізичної активності та способу життя. Як записатися? Зробити це дуже просто. Заповніть анкету в мобільному додатку «Моє ІКП» через портал pacjent.gov.pl або просто зверніться до вашої поліклініки, що має договір з Національним фондом здоров'я. Чому це так важливо? Програма показала, що молодь активно долучається і це ламає стереотип, що молоді люди не піклуються про своє здоров'я. Найбільше реєстрацій було саме від людей віком від 20 до 39 років. Отож, не чекайте, поки з'являться симптоми, пройдіть обстеження зараз, це швидко, безкоштовно і, найголовніше, може врятувати ваше життя. І поділіться, друзі, чи хтось вже скористався цією програмою та пройшов повний чекап свого організму. Напишіть у коментарях. Генеральний прокурор Польщі Вальдемар Журек звернувся до Європейського парламенту з проханням надати згоду на судове переслідування Гжегожа Брауна. Це пов'язано з публічним запереченням депутатом Європарламенту злочинів, скоєних у колишньому німецькому нацистському концтаборі Аушвіц. Браун заявив, що ставить під сумнів існування геноциду в газових камерах. Речниця генерального прокурора Анна Адам'як повідомила, що розслідування було розпочато з ініціативи правоохоронних органів. Прокурор зазначає, що в інтерв'ю Радіо Внет та подкасту «Ян Поспішальський Муві» на Ютуб Гжегош Браун заперечував використання німцями газових камер. Заяву депутата Європарламенту зустріли засудженням з боку політиків, Інституту національної пам'яті та представників духовенства. Окрім скандальних висловлювань щодо Голокосту, Браун відомий і своєю проросійською позицією. Він послідовно виступає проти підтримки України у війні з Росією, поширює кремлівські наративи про конфлікт та звинувачує українську владу в неонацизмі. У червні 2024 року під час дебатів у Європарламенті він публічно розкритикував надання військової допомоги Києву, назвавши її підтримкою ескалації. Його заяви неодноразово викликали обурення серед інших депутатів та дипломатів, а українське посольство в Польщі раніше висловлювало протест через антиукраїнські висловлювання політика. Що ви думаєте про такі заяви Гжегожа Брауна? Чи має Європарламент позбавляти мандата депутатів, які заперечують історичні злочини та поширюють проросійську пропаганду? Напишіть свою думку у коментарях.